Охайо, геймери! Це ваш Дідо Сенсей, старий вовк із геймпадом, який пройшов більше ігор, ніж ви бачили неонових вивісок. Сьогодні ми пірнаємо в Cyberpunk 2077, гру, що драми пережила більше за серіали Netflix. Я проходив, звичайно ж, на Xbox Series S і готовий розповісти, чому ми любимо цей проект і чи варто в нього пірнути у 2025 році. Звичайно, якщо ви цього ще не зробили. Не забудьте підписатися, щоб почути нас знову, бо попереду багато цікавого. Сідайте зручніше, закиньте пігулки від кіберпсихозу і далі має бути Wake the fuck up, samurai, we have a city to burn, ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
Спочатку давайте згадаємо, як усе починалося. Cyberpunk 2077 від CD Projekt Red – це гра, яку чекали як ману небесну. Анонсували її ще у 2012-му. Трейлери з Кіану Рівзом у ролі Джонні Сільверхенда змусили фанатів стрибати від радості. Вони обіцяли неоновий рай, де ти найманець Ві у місті Найт-Сіті. Але реліз у грудні 20-го. Ой, мамо, то була катастрофа. Баги, як таргани в старому гуртожитку, скрізь і всюди. NPC зникали, машини літали. Гра крашилася, прям як мої спроби заколупати чергового боса в Dark Souls. На старих консолях то було просто слайд-шоу. PlayStation Store взагалі викинув гру з магазину. CD Projekt Red вибачалися, повертали гроші, і геймери дивувалися. Це що, провал року? Але розробники не здалися. З 2020 року до сьогодні вийшло багато патчів, останній 2.3 буквально недавно, і доповнення Phantom Liberty. У 2025 році Кіберпанк – це уже відполірована перлина. На моїй шайтан-коробці 60 FPS у режимі продуктивності, тіні й відображення радують око. Я грав і думав, це ж не гра, це дійсно неоновий сон. Багів і глюків не зустрів узагалі. Найт-Сіті – місто, де неон блимає яскравіше, ніж новорічна ялинка, а кожен куток таки дихає життям.
Воно є серцем та ареною кіберпанка. Вулиці заповнені NPC, які базікають про корпорації, хакерів і їжу. Радіо грає треки від Самурай, гурту Джонні Сільверхенда, які можна слухати годинами. До речі, у нашій з вами реальності Кіану Рівз, який і подарував свою зовнішність Джонні, також є учасником рок-гурту Dogstar. Та час від часу дає усім прикурити своїми партіями на бас-гітарі. Оце так поворот. Атмосфера – це головний козир гри. Ти мчиш на мотоциклі, уникаючи копів, або ходиш до різарів, що торгують імплантами, виконуєш квести, качаєшся, збираєш кращу зброю та перки. Занять величезна кількість, але поєднано все настільки гарно, що просто не помічаєш, як за цим пролітає час. Гумор? О, тут він гострий, як перчик на онліку. Діалоги рясніють сарказмом і відсилками до поп-культури. Цензура відсутня майже повністю. Розробники гарно відчули тонку грань, яка віддаляє подачу, скажімо так, без купюр від вульгарщини заради хайпу. Та філігранно по ній проходять. З перших хвилин ти відчуваєш, що це дійсно місце, в якому пластмасовий світ переміг. Все, тобто абсолютно все стало товаром. Тіло, спогади, свідомість та навіть сама душа. А зиск від того мають лише верхівки корпорацій, що височіють над містом у високотехнологічних фешенебельних хмарочосах. І в центрі цього всього наш протагоніст чи протагоністка. Дідо вибрав жіночого персонажа. Чому? Ну, зайдіть в редактор персонажів, і одразу все стане зрозуміло. Отож, ти граєш за Ві, найманку, яка намагається вижити в Найт-Сіті. У твоїй голові цифровий привид Джонні Сільверхенда. Кіану Рівз, брати! І ви разом розгрібаєте корпоративні інтриги. Сюжет нелінійний. Твої вибори формують кінцівку. Я грав за дитя вулиць, тому що хотів відчути, як це – бути у шкірі того, кого формували ці вулиці змалечку. В діалогах були доступні відповіді, що базувалися саме на передісторії нашого персонажа. Під час нового проходження обов'язково виберу якесь інше походження, щоб перевірити, наскільки відчутний вплив матиме вибір цих реплік на сюжет та завдання. Сайд-квести дуже круті. Допомога панам з її кланом, полювання на фермера-психопата, допомога Шиї Деламейн впоратись із такою собі кібершизофренією – це чиста драма. Знаючі люди кажуть, що Phantom Liberty Додає район Догтаун і шпигунський сюжет з Ідрісом Ельбою, як Джеймс Бонд у кіберпанку. Мені доповнення, на жаль, поки не дісталось. Та й саму гру я отримав за допомогою друзів та шаманських танців над аккаунтами майків, бо для покупки в Україні легально та офіційно, на жаль, вона недоступна. Хоча затяті білі бої знають й інші способи обходу системи, як справжні мережевики. Як не дивно, на консолі з коробки доступні українські субтитри. Оце діда дуже здивувало, причому приємно. На ПК усе набагато простіше. 500 гривень за базову версію та 900 за повне видання. По знижках, звичайно, але вартість дуже приємна. Другорядні персонажі – це любов. Джонні – харизматичний бунтар, з яким сперечаєшся як із старим другом за пивом. Панам – сильна номадка, Джулі – хакерка з душею, Керрі – рок-зірка. Є романтика на будь-який смак. І все зроблено толерантно. Тривалість? Основна кампанія 20-30 годин, з сайдами 50+, а з DLC до 100. Чому ми любимо Cyberpunk 2077? По-перше, світобудова. Це не просто шутер, це дійсно RPG з глибоким лором. З одного боку, у різних аспектах гри стирчать, скажімо так, вуха третього відьмака. Система квестів, дослідження карти, завдання від другорядних персонажів, симуляція життя міста. Дідо чітко побачив у цьому паралелі з уже визнаним шедевром. З іншого боку, грамотне запозичення кращих практик та правильна їх обробка з огляду на стилістику і жанр – вірний шлях до успіху. А як наслідок – задоволення геймерів. Я постійно ловив себе на думці, що подорож Я постійно ловив себе на думці, що подорож сайд-квестами, які ненав'язливо вигулькували у вигляді раптових дзвінків, дуже сильно схожа на зачистку знаків питання на карті дикого полювання. Завдання цікаві та ненав'язливі, що й затягувало в цей коловорот, прям як умілі працівниці Шпек-стріт, якщо ви розумієте, про що я. І в цьому скаліченому технологіями світі Ві, а через неї і гравець, Має шалену варіативність проходження завдяки великій кількості різноманітних імплантів, характеристик, швидкозламів, перків, що знову викликає бажання подякувати геймдизайнерам. Вдало організувати все у непереобтяжену збалансовану систему, яка лише підгодовує твоє бажання прокачатися, далі купити новий імплант, знайти ще одну комбінацію, яка дозволить анігілювати бандитів і корпарів ефективніше. Що скажеш? Моя повага, відірватися від процесу надзвичайно складно. Ось і проходити це все можна, як забажаєш. Умілий хакер, безумний берсерк, непомітний ніндзя, непохитний самурай. Вибирай, що ближче до душі, і розплутуй клубок інтриг та перемелених у Найт-Сіті життів. А тепер ти цілком резонно можеш запитати: діду, а чого ж ти так пізно взявся за гру, якщо вона така чудова? Ну, зізнаюсь чесно, в шутерах на консолі мене відлякує головне – стрілянина на геймпаді. Так, я знаю про автоприцілювання, але в більшості проєктів воно працює точнісінько як глибоке занепокоєння та сильна стурбованість проти нашого східного, скажімо так, сусіда. Ніяк. От і до кіберпанка я підійшов з ідеєю достраждати до якогось рівня, прокачатися в ближній бій і от після цього вже насолоджуватись нарізанням ворогів на міленькі шматки. План надійний, як швейцарський годинник. Так, ще одним величезним плюсом та моїм здивуванням була коректна, коректна, Карл, робота автоприцілу. Він не прилипає до голови ворога, перетворюючи перестрілки на безглузду метушню, а дійсно допомагає. І цей аспект став ще одним фактором утримання діда в Найт-Сіті надовго. Йой, де там мої таблетки від кіберпсихозу то? Що ж по мінусам? AI ворогів іноді підтуплює, як NPC в старих іграх. Але в порівнянні з тим, що було на релізі, небо і земля. Сьогодні майже не помічаєш, та й не псує загальний кайф. На моїй коробці у 25-му 1080p, динамічне освітлення, погода змінюється, як настрій у підлітка. Гра виглядає, як на мене, шикарно та доповнює ефект утримання гравця. Чого варта тільки моделька персонажа, яка просто радує погляд, і не тільки. Знову ж таки, в редакторі персонажа багато цікавих і, скажімо так, толерантних опцій. Та й краєвиди міста можна спокійно використовувати як шпалери на робочий стіл.
Баги? Не знайшов жодного. Чи варто грати у гру зараз? Абсолютно так. Cyberpunk 2077 сьогодні — це уже класика RPG, як Witcher чи Deus Ex. Теми корпорацій, імплантів, боротьби за свободу актуальні як ніколи. З патчами гра стабільна і на Xbox оптимізована. Купити? Однозначно так. Починай з базової версії, а Phantom Liberty додай для повного кайфу. Якщо любиш історії з вибором, грай. Якщо хочеш лише екшену, можливо, це не твій варіант. Тут багато діалогів. Деякі обіцянки, як мультиплеєр, в проєкті не реалізували, а віддалені райони міста можуть здаватися трошки порожніми. Але це дрібниці на тлі масштабів всього проекту. Кіберпанк — це гра, яку ми любимо за атмосферу, свободу, персонажів та українську у субтитрах на консолі. Зараз це класика, варта кожної години, яку варто пройти, щоб зрозуміти, чому геймери не здаються після фейлів. Грай, обирай свій шлях і пиши в коментарях, який білд ти вибрав. Лайкни, підпишись на Podilskyi Respawn, ми робимо контент з душею і гумором. До наступного огляду, грайте розумно, а не як дідо після чарки. Мата не.